Тетяна Москівець народилася в Решетилівці. З дитинства любила шити. Пізніше її вміння тримати голку, нитку і тканину в руках переросло в професію дизайнера. Тепер має власну творчу майстерню Тетяни Москівець. Цього разу представила полтавцям свою нову колекцію українського вбрання.
Моделей ми принципово не запрошували, щоб це були просто прості люди, які люблять мою творчість, які однодумці мої. Тим і будемо вражати.
На подіумі діти, жінки і чоловіки. Одягнула їх дизайнер у сорочки, спідниці, сукні та піджаки, оздоблені ручною вишивкою. В основу виробів вплітаються традиції українського костюму і елементи сучасного дизайну. Кожну роботу Тетяна Москівець пропускає через себе. Виготовленню особливих суконь доводиться приділяти кілька сотень годин.
500 годин, 600 годин. Дивлячись, якщо це ми, ну, вишиваємо, а потім ще розшиваємо вручну, не клеїмо камінцями, там, бісером, бльосками, то, звичайно, займає дуже-дуже багато. Тоді я запрошую своїх учнів, помічників, і тоді ми вже всі ночами вишиваємо.
На показі нової колекції влаштували і благодійний розпродаж. Виручені кошти направлять на лікування онкохворих.